Вітаю, ви дивитесь Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Просто зараз коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Били, казали, що України вже немає, і годували комбікормом. Історія звільненої з російського полону 46-річної Тетяни Соколовської з Корюківки, яка вчора повернулася до України. До кінця жовтня у Чернігові мають відновити 100 багатоповерхівок, зруйнованих внаслідок російської агресії. Як триває процес відновлення? Янголи із гільз. Як на благодійному аукціоні в Прилуках збирали гроші на медичні засоби для військових. Їх били, казали, що України вже немає, змушували відмовитись від українського громадянства та годували комбікормом. Вчора на батьківщину повернулися 108 українок, військових і цивільних, серед них 46-річна Тетяна Соколовська з Корюківки. Жінка з 2014 року волонтерила, у 2017-му пішла служити у медичну роту. 24 лютого повномасштабна війна застала її в Маріуполі. В середині квітня Тетяна потрапила у російський полон. Вдома на неї чекали донька, сестра і мати. Історію жінки її сестра Олеся Карвацька розповіла нашим журналістам.
Вітаємо в Україні! Вони обіймаються, плачуть і дзвонять рідним. 108 жінок, військових і цивільних, які були в російському полоні, хтось півроку, а хтось 3 роки, вчора повернулися до України. Серед них і уродженка Чернігівщини, 46-річна Тетяна Соколовська з Корюківки. З 2014 року жінка волонтерила, а у 2017-му пішла служити. Була діловодом-статистом у медичній роті 56-ї окремої мотопіхотної бригади. Повномасштабний наступ росіян застала в Маріуполі.
Вона нам ранком додому перезвонила, що вставайте, збирайте документи, почалась війна. Я кажу, яка війна? Ну, яка війна? Вона каже, ну, війна, і буде дуже тяжка війна, дуже жорстока війна.
На питання сестри, як справи, Тетяна відповідала лише, що вони сильні і вони вистоять.
Вони знаходилися на заводі Ілліча. Знаходилися, там їх дуже багато було підрозділів, там медики, діловоди, кухарі, зв'язківці. Поки був зв'язок, ми постійно з нею були на зв'язку. Постійно були на зв'язку. Останній зв'язок у нас дзвінок 16 березня.
Потім вона на зв'язок уже не вийшла.
Олеся почала шукати якісь відомості про сестру. Про те, що вона в полоні, дізналася з російського телеграм-каналу.
Коли жінки наші потрапили в полон, їх всіх сфотографували і виставили на телеграм-канал «Опознай хахла по чубу». Вони були без імен, без прізвищ, у них тільки були номера.
Півроку від Тетяни не було ніяких звісток. Дрібки інформації про те, де тримають українських жінок, у яких умовах та що з ними, Олеся дізнавалася від уже звільнених полонених.
Ми розуміли, що там справді з ними робили. Але нам говорили, що всі сидять і тримаються, і чекають обміну.
17 жовтня Олеся таки дочекалася обміну сестри та вперше за півроку почула її голос.
Вона говорить, і вона плаче, я вдома, ми все пройшли, ми все витримали, але ми вже вдома. Вона вдома, вона вдома, і куча емоцій було, куча сліз.
Тетяна розповіла сестрі, що в полоні їх постійно перевозили з місця на місце, знущалися морально.
Вони все время говорили, України немає, уже українців немає, України немає.
Примушували їхнє громадянство приймати.
Ну да, я вже говорила.
Якщо є родичі в Маріуполі, в ДНР, примушували, кажу, я відмовилась, у мене, кажу, нема нікого.
І фізично.
Били, якщо потрібна була медична допомога, вони ж питали, потрібна допомога. Якщо ще просив хтось поначалу вірив, що допомогу нададуть, то вони ще їм додавали, щоб допомогу більше ніхто не просив. Треба було віджиматися, кроси здавати, віджиматися. Якщо ти не встиг присісти, там давали 2 хвилини, то значить получали з ноги.
Крім цього, полонених жінок дуже мало годували і майже не давали води.
То комбікорм давали з водою залити, гнилу капусту давали. І каже, нам наостанок дали закусити добряче. 2 дні їх не годували. Ну, вже, каже, ми зрозуміли, що нас везуть на обмін. Ну, так уже нам під кінець, каже, дали нам жару.
Поки, каже Олеся, звільнені жінки будуть у реабілітаційному центрі.
Чекали, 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 чекали. 6 місяців чекали і рахували кожен день. Тепер будемо чекати на зустріч, як тільки нам дозволять, зразу ми поїдемо до неї.
Чи повернеться її сестра на службу, Олеся не знає, але сподівається, що ні.
Полон Маріуполь запам'ятає на все життя. Я думаю, що вона більше не піде. Ми думаємо. Але вже є такі дівчата, які сказали, що ми підемо далі.
Далі, говорить жінка, вони будуть допомагати з поверненням інших полонених.
Будемо кругом писати, дзвонити, в Європу писати, просити, розповсюджувати, Америку нам давали так само. А обов'язково потрібно всіх і чоловіків, і жінок повертати.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Відсьогодні чернігівські школи переходять в режим дистанційної форми навчання. Про це Суспільному розповів начальник міського управління освіти Василь Білогура. За його словами, школи переходять на дистанційку до кінця тижня. Після цього школярі планово йдуть на канікули. Таке рішення, говорить Василь Білогура, пов'язане з довгою тривалістю повітряних тривог в місті, що ускладнює організацію освітнього процесу в школах. Дитячі ж садочки поки працюватимуть у звичайному режимі, але це рішення може бути зміненим. До кінця жовтня у Чернігові мають відновити 100 багатоповерхівок, пошкоджених під час широкого російського наступу. Це з переліку будинків, які ремонтують за гроші міського бюджету. Загалом таких 108. Про це Суспільному розповіла представниця управління житлово-комунального господарства Тетяна Корж. Серед будинків, де зараз тривають ремонтні роботи, висотки на Чорновола та Мазепи. Далі покажемо, як там живуть люди.
Це 17-поверхівка на вулиці Чорновола у Чернігові. Зараз тут живе менше половини мешканців.
Люди проживають і достатньо багато. В мене на поверсі, наприклад, лише одна квартира без мешканців, хоча він також під епіцентром влучання, і там і вікна, і двері були пошкоджені, і люди замінюють і живуть.
В березні на цей будинок скинула бомбу російська авіація. Тоді загинуло 47 людей, 19 отримали поранення, а кілька поверхів будинку були зруйновані вщент. Відновлювальні роботи в цій багатоповерхівці розпочалися в серпні за кошти міського бюджету. Виділили 35 мільйонів гривень. Триває відновлення і зараз. Для відбудови постраждалих поверхів довелося зруйнувати близько 10 квартир. Зараз будівельники готуються заливати бетоном конструкції.
Це монолітний будинок і, власне, технологія відновна така, що не дозволяє значно пришвидшити роботи. Тобто поступово кожен етап заливається монолітний бетон і потрібно витримати певний час, щоб він набув міцності. Тому спочатку почергово заливаються стіни, перекриття.
В цій багатоповерхівці не було газу і до руйнації, а опалення повністю автономне, і залежить воно повністю від наявності електроенергії та водопостачання. Через руйнації з опаленням квартир можуть бути проблеми.
Опалення вмикала, коли <laughs> дуже різко знизилась температура. Наше опалення напряму залежить від постачання електроенергії до будинку і води. От, що немаловажно, я про це вже казала не один раз.
Що за того, що пробоїна на декілька поверхів, то можливе перемерзання холодної води, тому що будинок раніше був повністю герметичним і все закривали, і цієї проблеми не було.
За словами Тетяни Корж, відновлювальні роботи планують завершити до кінця цього року.
Будинок має індивідуальне опалення, тобто всі квартири, окрім тих, де проводиться капітальний ремонт, мають бути з теплом.
А це багатоповерхівка на вулиці Мазепи. Тут зараз мешкає 17 людей. В будинку немає ні газу, ні води, ні електроенергії.
Дідусі і бабусі, які були тут, вони так і мешкають. Зараз опалення немає, ну, світла, газу, взагалі нічого немає. Інші, ну, хто знімає житло, хто в гуртожитку, там, всі по-різному. Хто десь уїхав і навіть ми не знаємо, де вони.
За словами Даніїла, людям доводиться ходити до сусідніх будинків за водою або щоб розігріти собі їжу. В березні росіяни обстріляли будинок. Кілька квартир на нижніх поверхах вигоріли вщент. Почали відновлювати будинок влітку.
На тій стороні, ну, взагалі ніхто нічого не робить, тому що з городського бюджету, я так, ну, розумію, це, ну, наша міська рада не виділила кошти на ремонт тієї сторони, яка знаходиться з сторони двору.
На відновлення цього будинку місто виділило більше 17 мільйонів гривень, розповіла Тетяна Корж. Зараз тут завершується скління квартир зі сторони вулиці Івана Мазепи, також відновлюють систему опалення, встановлюють батареї.
Залиті плити перекриття. Наразі проводяться зварювальні роботи по підсиленню тимчасових конструкцій у місцях прильотів боєприпасів. Тут буде розбиратися, саме в цьому місці буде розбиратися зовнішня стіна і збиратися.
Завершити відбудову стіни мають до кінця жовтня, а внутрішні роботи в постраждалих квартирах триватимуть до кінця року, каже Тетяна Корж. Тепло в цьому будинку обіцяють дати з початком опалювального сезону. Загалом за кошт міста відбудовується 108 багатоповерхівок на суму майже 180 мільйонів гривень.
Сотня будинків буде з теплом, а кілька доведеться ремонтувати більше часу, але загалом передбачаємо, що всі будинки будуть відновлені і з теплом. Єдина різниця, що коли. Деякі будуть з початком опалювального сезону, деякі в кінці місяця, в листопаді, ось таким розбіжностями.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
Благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України провели у Прилуках. Серед лотів – підсвічники у вигляді янголів, прапори та футболки із підписами військових командирів та картини місцевих художників. Аукціон у Соборному хабі проводився у два етапи – спочатку офлайн, потім онлайн. Як він проходив і скільки грошей вдалося зібрати, розповість Вікторія Сидорчук.
Це Янгол, автор назвав його Янгол ТРО. Виготовлений він вже, як було заявлено раніше, із тих гільз, які використовувалися на фронті.
З тієї зброї забезпечив храм гільзами цими азовець Василько, який захищав Азовсталь, був у полоні. <clears throat> Слава Богу, його обміняли під час великого обміну.
Підсвічники у вигляді янголів із відстріляних гільз зробив прилучанин Денис Скиба. Загалом майже три десятки. До аукціону підготував новинки. Одна з них особлива. На грудях цього янгола майстер вирізав шеврон полку «Азов».
Символічний, який, я так вважаю, потрапить в руки людини, яка безпосередньо в свій час створила можливості надати ці гільзи.
Стартова ціна на лоти – 200 гривень. За лічені хвилини учасники аукціону підвищують ставки до кількох тисяч гривень. Прилучанин В'ячеслав Стрікозов за свого янгола віддав 4100 гривень, ще 400 задонатив на Збройні сили України.
Допомога нашим хлопцям, допомога Збройним силам України. От. Знову ж таки, все для пришвидшення нашої перемоги. Більшість часу я знаходжусь в основному на роботі зараз, і тому два або три варіанти. Або переді мною на столі на робочому, або десь так в полі зору, можливо, на поличці.
Частина містян купували не одного, а кількох янголів. Ще один лот – картину художника Степана Вербещука «Джавелінчик» виставили на онлайн-аукціон. Головний герой багатьох робіт майстра – домовичок на цій картині зі зброєю в руках.
Тут війна є з перемогою, з побажанням перемоги, і вона в нас буде. Я ескізів не роблю ніколи. І вже як вийшло, так вийшло, але на цей раз у мене таке відчуття, що мені вдалося. Я добу взагалі з майстерні практично не виходив. І на ногах тут біля мольберта простояв стільки, що додому єле дійшов.
За 3 години офлайн-аукціону від продажу сімох янголів вдалося зібрати більше 50 тисяч гривень. Волонтери Собору Різдва Пресвятої Богородиці планують закупити на ці гроші засоби медицини для Збройних сил України. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини Прилуки.
Наразі у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.